Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо Kubota джі ті три з останнього надходження. Має потужність цей тракторець двадцять кінських сил. Йде в короткій базі. Вага без фрези біля вісімсот п'ятдесят кілограмів. Візуально тракторець дуже хороший, немає дефектів. Має хороші передні колеса, має хороші задні колеса. Дана модель йде без реверсу, але має кут нахилу руля, ручний, зручний ручний тормоз, має бистрий розворот. Бачимо по шасі, що не гнилий, по потертостям, що немає великого пробігу. Спробуємо його завести. Працює він чітко, питань нема, хлопці катались, навіть їздили, пробували фрезерувати на ньому. По фрезі також в хорошому стані, з коліщатами приїхала і має, що видно, хороші ножі. Кут нахилу горизонту, відповідно, трьохточка. Для домашнього господарства там гектар, півтора, картошка, все остальне, тракторець ідеальний. Також має не дуже великі розміри. Десь він порівняно по розмірам як Соліс двадцять шість. Тобто в теплиці також непоганий варіант. вісімсот дев'яносто п'ять мотогодин пробіга, це для цього трактора, можна сказати, нічого. Заглянемо, що у нас під капотом. Бачимо, що посторонніх втручань тут не було. Тобто японець нічого не крутив. Ми, відповідно, також нема слідів, що відкручувались чи клапана кришка, чи форсунки. Тобто до нього не лізли.
Також по задньому навісному бачу, що все добре. Єдине питання, тільки немає одної кришечки задньої. Ні потьоків, нічого. Ми по ньому нічого не робили. Він як приїхав, ми поставили його на колеса, так і він і є. Вартість даного тракторця сім тисяч триста, сім тисяч сто самовивіз. Чекаємо на вас. На нашому майданчику знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нових зустрічей!